Вітаю на своєму каналі всіх любителів лісових прогулянок та збирачів грибів. Погода сьогодні така сонячна, тепло так. Думаю, гриби мають бути. Зараз ми з Хільдою підемо подивимось. Такі промінчики між деревами. Так, уже пару грибів надибали. Ось такий кругленький, маленький. А тут є ще. Такі гарні гриби. Тверденькі. Так, тут Хільда нюхає, мені показує грибочка. Але я підозрюю, що це не справжній білий гриб. Так, це сатанинський. Отруйний гриб. Ну, подібний до такого білого гриба. І хто це тут перевернув грибика? Чи ти, Хільда? Не помітила. О, козарики. Такі молоденькі. Мабуть, сьогодні візьму козариків. Для різноманіття. Зажарити можна. Хільдочка, де ти там? Йдеш? Нюхає і показує мені гриба. Розумничка. Тільки не з'їж його сама. Так, я заберу. Які ці красиві квіти лісові.
Так, Хільдочка купається. Ми будемо збиратись йти додому. Всім дякую за перегляди. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки. І всім до наступної зустрічі. В сіно залізла. Хільдуся.